Подія сталася у кінці жовтня на вулиці Гагаріна біля одного з кафе. У закладі рівнянин відпочивав разом з друзями. Його покликали на вулицю троє працівників міліції, які хотіли забрати даного громадянина на допит до слідчого.
Цього чоловіка потрібно було доставити для слідчого для допиту. Однак, враховуючи те, що йому не вручались офіційні повістки, він перебував у стані алкогольного сп'яніння, він сказав, що я не можу прибути у стані алкогольного сп'яніння до слідчого, так як він разом зі своїми товаришами відмічали, ну, святкували одну з подій в розважальному закладі міста. І після того, як він фактично відмовився виконати незаконну вказівку працівника міліції, так як офіційна повістка йому не була вручена, працівники міліції застосували до нього фізичну силу.
Зі слів прокурора, міліціонери били рівнянина руками та ногами. З кафе повибігали люди і почали розбороняти. Але правоохоронці повідомили, що вони є вартовими закону і мають право вчиняти такі дії.
Керівництво У М В С намагалося укрити даний факт шляхом проведення необ'єктивних службових розслідувань. Водночас, при здійсненні досудового розслідування слідчими прокуратури знято стаціонарне відеоспостереження з окремих будівель, яке дало слідству чітку картину події, яка відбувалася. І вже працівники міліції та керівництво М В С змусило було визнач-, визнати факт порушення вимог кримінально-процесуального законодавства їхніми підлеглими.
Троє правоохоронців вже відсторонені від роботи, їм оголошено про підозру. Всі працювали нетривалий час в органах, були дільничними інспекторами. Один же був фігурантом кримінального провадження за хабар. Підозрюваним загрожує до восьми років у в'язниці. Потерпілий отримав легкі тілесні ушкодження, госпіталізації на той момент не потребував.